Товариство, всім привіт! Канал Будні Свиновода, я Олександр, ми з України, друзі, і всіх вас я радий бачити на нашому YouTube каналі. До речі, всі, хто завітав до нас вперше і цікавиться галуззю тваринництва, життям у селі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, долучайтеся до нашої спільноти. Друзі, черговий робобочий денек, пробіжимося по робочих процесах, покажу вам, чим я зараз займаюся. Роботи дуже і дуже багато. Піднімемо, як і завжди, важливі питання. Конкретно про свиноводство сьогодні трішечки пройдемося. Тому натисніть, будь ласка, вподобайку. Всі, кому це не важко зробити. Ще краще, якщо ви натиснете вподобайку і поставите питання, або просто напишете коментар. Все це значно допомагає у росту, у рості і розвитку нашого YouTube каналу. Так що не будемо гаяти часу, побіжимо по робочих процесах. Починаємо, друзі, з самого найголовнішого, чим ми зайняті безпосередньо зараз. Сьогодні не працював, були трішечки інші прерогативи, але те, от чому зараз дуже багато приділяю часу, це мийка нашого свинарника, так як поголів'я наше довелося прибрати із нашого господарства. Зараз же підготовлюємо все для того, щоб провести дезінфекцію у нашому свинарнику і трішечки його підконсервувати, можна так сказати, на деякий час до настання трішечки кращих якби, життєвих моментів. Значить, наше родільне відділення майже повністю вимито, залишається останній, можна так сказати, етап. Я думаю, завтра ми його завершимо. Це шампунь і контрольна така мийка, завершаюча, і уже потім будемо дезінфікувати все наше родільне відділення і інші відділення, де в нас знаходиться відгодівля і поросятка на дорощуванні. Постараюсь всі ці процеси вам зазняти, саме ті препарати, якими буде проведена дезінфекція. Друзі, ще що хочу зробити, тому що ну от, в той момент, коли я в Україні розпочинав оцю от кар'єру, так називаємого свиновода, в принципі, все було, е, е, ну, не було, а робилося достатньо швидко, тому що ще коли я був за кордоном і працював, потихеньку е, якби вибудовували ту схему, з якої би нам хотілося е, почати і якби пришвидшити цей от момент. Ну і вже е, тоді, коли приїхав е, і повернувся додому, е, якби швиденько побудували свинарник і вже було у нас поголів'я, яке ж ми одразу ставили під опороси, друзі, і знову ж таки, повторююсь, робилось все з бухти-барахти, швиденько дуже, і деякі процеси нам якби не вдалося реалізувати. Там і е, глядачі е, мого YouTube каналу мені радили зробити наступне: це покрасити наші е, фіксовані станки. Дуже класна, дуже, як би так сказав, суперова річ, яка себе дуже гарно зарекомендувала. Бачив там і хлопці е, по моїх е, так називаємих е, макетах, лікалах поробили собі фіксовані станки. В принципі, те і про що я неодноразово говорив, дуже всі задоволені. В принципі, знову ж таки, для нас, селюків, оцей от фіксований станок, якщо говорити про новий, вони йдуть оцинковані, ну, але ціна на них дуже-дуже велика. І щоб знизити собівартість затрат, я в свій час була можливість купувати оці от станки, але прийняв таке рішення робити оці от станки сам з звичайної профільної труби. Значно-значно дешевше він мені обійшовся, аніж заводський фіксований станок, тому що заводський фіксований станок коштував на той час в районі п'ять з половиною тисячі гривень. Оцей же фіксований станок повністю із боксом, з усім на світі обійшовся мені в районі тисяча вісімсот. Так от, що хочу зробити, хлопці мені також писали про це в коментарях, так як аміак являється дуже агресивним середовищем, хочу покрасити обов'язково ці от фіксовані станки для того, щоб трішечки зберегти їх і подовжити їм життя. Тому що, ну, всі, хто займається свиноводством, я думаю, що не мені вам розказувати, ви знаєте, як швиденько аміак і оці от агресивні умови, які у свинарниках є, з'їдають оцей от метал. В принципі, три з половиною-чотири роки оці от фіксовані станки стоять. Ну, дуже величезних там катастрофічних проблем з ними немає, але все одно видно, як, можна так сказати, вони потерпають. Так що все це зашкуримо, все це підготуємо і сподіваюся, що нас вдасться покрасимо все в нас, що нам потрібно, і вже потім будемо переходити до дезінфекцій і послідуючих процесів. Довелося нам трішечки вкутатися, тому що холодрига собачача, як кажуть. Спочатку нас заливали такі рясні дощі, зараз же дуже сильно похолодало. Як ви бачите, наші скалолази нові вершини для себе відкривають. Значить, друзі, ще хочеться забрати декілька хвилинок у вас і відповісти, і сказати наступне, тому що в оцих от крайніх відео, які я робив, і хлопці там на Viber писали мені, що Саньок, дуже ти критично до всього підійшов, не потрібно було вирізати поголів'я, потрібно було закрити на замок господарство, потрібно було дотримуватись певних норм карантинних і не пороти гарячку, ніяких проблем в тебе не буде, друзі, але знову ж таки ви реагуєте на те, що я вам показую, зі своєї сторони, знаходячись або дуже далеко, або абсолютно не володіючи ситуацією, яка Відбувається у нас в Конотопі, в Конотопському районі, в селі, в моєму безпосередньо. Я знаходжуся тут і е, якби наяву бачу реальність ситуації і те, з чим ми зіштовхнулися. Е, Колись раніше, коли я підіймав оце питання цієї африканської чуми, коли, коли вона в нас була тільки виявлена, е, це одна була ситуація і картина. Зараз же те село, в якому я проживаю, а це під самим Конотопом, друзі, виявляються якби і з'являються симптоми того, що оця от африканська чума безпосередньо стоїть на порозі нашого господарства, і не зробивши оцей от такий от крок, можливо, для когось він критичний і непопулярний, можливо, хтось би там е, грав і чекав би до останнього, але ну, зроблено, що зроблено, я про це абсолютно уже е, ні про що не жалію, тому що, знову ж таки, є випадки летальні і проблемні безпосередньо і в моєму селі. Чому ви скажете, можливо би було закритися там, робити карантинні обмеження, робити дезінфекції, все це, в принципі, я робив і проводив, але це інфекційне захворювання, носієм його можуть бути просто-напросто люди, з якими ти не знаючи навіть, що у них ці є проблеми, тому що в нас, ну, люди, навіть якщо у когось захворіє та порося, зроду ніхто ніколи тобі нічого не скаже, можливо, навіть через необізнаність, можливо, навіть і спеціально прийдуть до тебе в двір для того, щоб принести тобі от горщ оцю веселощів і щастя, як кажуть, різні люди бувають, тому сподіваюсь, що переживем. Я думаю, що це взагалі втрата господарства, це, це через призму дивитися цих от подій, які відбуваються в нашій країні, це взагалі мізер, на який навіть уваги не потрібно звертати. Я думаю, обов'язково відбудуємо все, обов'язково повернемо ті об'єми і саме головне, щоб закінчилась війна, перестали помирати люди. Все інше це наживне, навіть якби звертати уваги на це не потрібно. Ще, друзі, одне питання, про яке би хотілося з вами поговорити, сказати і розказати вам своє бачення, свою думку, тому що, ну, канал безпосередньо у мене був по свиноводству, і так складалося, що вся наша увага була прикута свиноводству. Так от, регулярно з вами піднімаємо цінову політику на маленьких поросят, цінову політику на відгодівлю. Ну і, е, знову ж таки, люди, які вирощують і реалізовують, вони по один бік, якби барикад. Люди, які купують оцих от поросят або ж купують м'ясну продукцію, вони по іншого, з іншого е, Боку барикад. І як от, так от ці от люди, які з іншого боку барикад, дуже часто пишуть, що свиноводи, ми, в принципі, я себе до цієї когорти і е, якби приєдную, пишуть про те, що зовсім там подуріли, е, втратили страх, е, цінова політика там на маленьких поросят страшенна. В принципі, я, якщо чесно, руку на серце положа, е, я реально з цим всім згоден ним, тому що ну, от ціна на маленьких поросят безпосередньо у нас там від двох з половиною до трьох з половиною тисячі гривень уже досягає. В принципі, це, якщо чесно, ну навіть я вважаю, що це зависока ціна. Але чому так? Знову ж таки, поділюся своїм баченням, своєю думкою. Якщо у вас інше бачення, інша думка, будь ласка, пишіть внизу в коментарях свою думку з приводу цього. Значить, по-перше, цінова політика формується через попит. Якби не було попиту, не було би такої цінової політики. Це по-перше. По-друге, чому з'явився такий попит і чому, знову ж таки, така от ціна? Говорячи безпосередньо про свій район, з того моменту, коли почалися бойові дії, коли кацапська техніка поїхала і Конотопським районом, і Сумською областю, я в першу чергу, так як і багато інших людей, якби вже в той момент певну кількість господарства збули, тому що, ну, якщо чесно, коли гепало і льопало так, що стіни і криші тряслись, не до господарства було. Ну, а знову ж таки, говорячи про наш район і про наш регіон, останні три місяці дуже сильно калашматить нас оця от чума, поголів'я також зникає. Ну і разом з тим, через збування господарства, через епізоотологічні проблеми, кількість пропозицій на ринку менша, менша і менша. Тобто в цьому році дуже гарно вродила картопля, в цьому році досить ну, невисокі ціни на зернову продукцію. Безпосередньо в нашому районі і регіоні люди, які здають паї в оренду, отримують оці от виплати у виді зерна, коштів, ну, безпосередньо зараз ніхто не виплачує, віддають зерном. Ну і відштовхуючись від економічної ситуації, дуже багато людей втратило роботу і ну, до цього це непопулярна була сфера і, ну, в принципі, ніхто там дуже не кидався тримати поросят, розводити поросят. Зараз же це як спосіб для виживання, один із способів для виживання, тому що поросятко там багато, десять-п'ятнадцять поросят ніхто не купляє, так як у людей трішки більше, ніж зазвичай картоплі, є зерно, люди хочуть купляти маленьких поросят, але їх чисто фізично на ринку немає. Ну, якби пропозиція мізерна через це і формується така страшенно величезна ціна на маленьких поросят. Та ж сама ситуація і з відгодівлею. Якщо немає маленьких поросят, на кінцевій фазі немає і забійних поросят, відгодівельних поросят. Вони активно вирізалися також на початку війни. Ну і зараз утворився е, такий от собі вакуум на е, ринку свиноводства. Звичайно, е, знову ж таки, я думаю і я впевнений, що це не тільки в нашій області, тому що ви мені постійно пишете внизу якраз у коментарях ціну на маленьких поросяток, ціну на поросят відгодівельних. В принципі, майже у всіх регіонах оця от ціна середня на маленьких поросят і на відгодівельних поросят, вона значно виросла і підтягнулася. Але маємо, що маємо. Знову ж таки, всі оці ціни, всі катаклізми, дай Бог, переживемо, а все решта, я думаю, наладиться і проблем от якихось глобальних і страшенних не буде. Але все одно всі, хто хоче, всі, хто має бажання купити поросяток, я думаю, вони всі їх купляють. До мене, в принципі, ну от, як би це не якби боляче було, але кожного дня два, три, п'ять телефонних дзвінків, люди цікавляться, на, ну, потрібно поросята, потрібно поросята, але де їх взяти? Що воно буде далі, поживемо, побачимо, але, знову ж таки, обов'язково, думаю, не думаю, я впевнений, що будуть у нас хрюкати, бігати, тому що це ті тварини, без яких ми не можемо уявити своє життя. Так що, друзі, обов'язково е, пишіть внизу в коментарях своє бачення, як ви думаєте, через що е, так е, виросла оця от ціна е, середня на маленьких поросяток. Пишіть е, взагалі, як ви думаєте, е, чи буде розвиватися у нас сільське господарство через, знову ж таки, все ті ж бойові дії, чи буде його хтось розвивати, чи е, тут безпосередньо зараз ні про які там сільськогосподарські розвитки говорити не можна, але я, знову ж таки, не відштовхуючись від всіх оцих от проблем, які випали на нашу долю, не потрібно розвивати, опускати руки, потрібно рухатися вперед. Не виходить в одній сфері, потрібно розвивати іншу сферу, не виходить в іншій, потрібно розвивати третю сферу, тому що, ну, продукти харчування – це те, я думаю, за рахунок чого живемо і я, і ви. Тому, знову ж таки, не покладаємо рук, підписочка на канал, друзі. Побачимося, почуємося в нових випусках. Внизу в коментарях можете написати цінову політику на маленьких поросят, те, як ви робите це зазвичай на відгодівлю. Ну а ми, як і завжди, почуємось і побачимось разом з вами в нових випусках. Всім до побачення.